Інформаційні підсумки понеділка, двадцять другого січня. До вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Свято єдності та неподільності. У Хмельницькому відзначили сто п'яту річницю акту злуки українських земель в єдину державу. Кошти на лафети – майже двісті тисяч гривень зібрали під час благодійної дегустації у Хмельницькому. Зимові візерунки у Хмельницькому. Фестиваль танцю об'єднав колективи з різних куточків України. сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софіївському майдані у Києві відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це історична подія об'єднання в одній державі українських земель, які до цього були розділені кордонами тогочасних імперій. Нині в Хмельницькому вшанували пам'ять усіх борців за незалежність та поклали квіти до пам'ятників державотворцям, Героям Небесної Сотні та героям російсько-української війни. Ірина Аріон далі.
Одна соборна навіки. Історична подія «Акт злуки У Ен Ер та ЗУНР» відбулася сто п'ять років тому на Софійському майдані у Києві. Українські землі, які до цього були розділені кордонами тогочасних імперій, були проголошені єдиними. Нині День Соборності у Хмельницькому відзначили вшануванням борців за незалежність України.
Ми сьогодні, власне, і поклали квіти до людей, які найбільше вклалися в формування цієї української ідентичності. І Петлюра, і Коновалець, і Шухевич, і Бандера, вони всі доклалися, і герої Небесної Сотні, і герої російсько-української війни, і Тарас Чорновіл. Вони всі доклалися до того, щоб та держава, яку ми сьогодні маємо, вона була. І щоб українці насправді гордо відчували себе українцями.
Представники Хмельницької міської та обласної влади, депутати, рятувальники, поліцейські та військові поклали квіти до пам'ятників державотворцям Роману Шухевичу, Симону Петлюрі та Євгену Коновальцю. Вшанували пам'ять видатних українців Тараса Шевченка, Костя Міцевича і Богдана Хмельницького. І віддали шану тим, хто з дві тисячі чотирнадцятого став на захист незалежності на Майдані і фронті.
І понад сто років пройшло, а ми мусимо відвоювати цю єдність і соборність, мусимо разом, пліч-опліч, і на передовій, і тут в тилу боротися, аби Україна була єдина і соборна. Ми сьогодні не святкуємо, ми сьогодні відзначаємо День Соборності, і сьогодні ми всі, як єдина нація, єдина Україна, показуємо світу, що ми єдині, соборні, і це точно на, не на роки, це точно на десятиліття, століття вперед.
День Соборності в Україні відзначають двадцять п'ятий рік поспіль, пам'ятаючи столітню боротьбу і людей, без яких нині нашої держави не було б. Ірина Аріон, Данило Біга, новини міста.
Представників органів учнівського самоврядування, молодіжної ради, департаменту освіти та науки міста сьогодні об'єднала спільна конференція. Під час зустрічі обговорили можливу співпрацю та створення комунікативної платформи для реалізації молодіжних ініціатив. Такий захід організували вперше. Подробиці Ірини Кондратюк.
Обмінялись досвідом та обговорили можливу співпрацю. У міській раді відбулася спільна конференція представників органів учнівського самоврядування, молодіжної ради і департаменту освіти та науки міста. Головна мета зібрання – ближче познайомитись з роботою одне одного та створити комунікативну платформу для реалізації молодіжних ініціатив соціальної дії.
Можливо, було б чудово більш частіше зустрічатися, було б знайомитись набагато краще, впізнавати от, людей, які працюють в Хмельницькій міській раді, з ними працювати, з ними організовувати щось. Було б цікаво для дітей, для педагогів-організаторів це було б круто.
Зі школою, з міською радою, на моїй пам'яті, я ще не співпрацював, але ми організовуємо кожен місяць розширений збір серед старшокласників. Ну, от останній це був про крути. Ми розказували моїм одноліткам, що таке крути. Цікаво, може щось почую, може щось все-таки й буде.
Під час зустрічі представники учнівського самоврядування ділились своїми ідеями щодо напрямків діяльності та розвитку молодіжних ініціатив. Зокрема, учні ліцею номер три імені Артема Мазура Хмельницької міської ради презентували ідею соціального проєкту «Body Life». Він направлений на спонукання молоді до здорового способу життя.
В наш план входить тренінги з правильного харчування, тренінги з кулінарії, як приготувати корисну страву, та тренінги з професійним фітнес-тренером, який буде навчати людей, як правильно тренуватися, щоб досягти найбільшого результату, та виховні години по школах з порадами професійного дієтолога щодо схуднення.
Такий захід організували вперше. За словами голови молодіжної ради, участь у таких конференціях раніше брали лише керівники студентського самоврядування, а от зі школами міста співпраця поки що не налагоджена.
Ми хочемо почути, що хвилює нашу молодь, власне, учнівське самоврядування. Можливо, їм потрібна підтримка, власне, проведення якихось освітніх заходів, якщо бракує певного досвіду. Ну і головне, це сьогодні День Соборності, і ми хочемо їх об'єднати для того, щоб усі один одного знали і для того, щоб в подальшому могли реалізовувати спільні волонтерські, благодійні проєкти, молодіжні, такі соціальної дії.
Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Майже двісті тисяч гривень зібрали під час благодійної дегустації у Хмельницькому. В одному з ресторанів міста учасники зустрічі смакували крафтовою продукцією «Щастя в банці» від майстрині з Чорного острова Тетяни Дем'янчук і донатили на придбання лафети для бійців С С О. Це причіп, яким військові зможуть евакуювати пошкоджені автівки для ремонту на передовій.
Організували благодійну дегустацію волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Щастя у банці презентувала майстриня з Чорного острова Тетяна Дем'янчук на четвертій благодійній дегустації, котра цього разу відбулася у Хмельницькому. Учасники зустрічі скуштували чотири крафтових соуси та чотири десерти.
Цього разу Марина і Мистецька сотня взяли всю організацію на себе. Тобто я як гість, я відпочиваю, я просто презентую своє щастя в банці, і це мої авторські рецепти. З одної сторони, це йде якась допомога армії, а з другого боку, це якась і само, самореалізація.
Мій чоловік вже дуже давно співпрацює і волонтерить разом з мистецькою сотнею Гайдамаки. Ми прийшли сюди на таку чудову, прекрасну акцію. Люди повинні знати, по-перше, про людей, які це виготовляють, і екологічно чисто, і смачно, і корисно, а також донатити ми повинні щодня.
Вперше організували благодійну дегустацію з Тетяною волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Кошти сто сорок тисяч збирали на придбання лафети для бійців сил спецоперацій. Це причіп, яким військові зможуть евакуювати пошкоджені автівки для ремонту.
Один приліт і автівки майже немає, тому хлопцям дуже потрібно щодня і навіть по кілька разів на день забирати на ремонт ці пошкоджені автівки. Це в рази спрощує їм їхні завдання. Всі сто відсотків і навіть більше, <laughs> якщо ще хтось ще задонатить потім, ми обов'язково використаємо всі кошти тільки на бійців сил спеціальних операцій, адже їм постійно потрібно щось, якась допомога.
Для збору коштів влаштували благодійний аукціон. Серед лотів розписана учнями ен ве ка десять військова каска та унікальна дизайнерська мапа України, котру пані Наталія з Чорного острова придбала за чотирнадцять тисяч гривень.
Думаю, буду більше відвідувати такі заходи, от, старатися донатити, того що хто як не ми.
Ми не маємо права залишити дітям війну, кажуть військові. Олександр Дарморос, який вісім років тому отримав важкі поранення, вважає, для допомоги потрібно бути в ресурсі.
Окситоцин – це гормон, який виділяється, коли ми відчуваємо турботу або коли ми турбуємося про когось. І я вважаю, що цей захід саме про це. Будь ласка, допомагайте свіжопораненим.
Понад чотири тисячі пісень написав волонтер Олександр Клец. Нині він на передовій. Одна з його пісень пролунала під час заходу. Гайдамаки їздять з концертами до наших бійців майже десять років. Нещодавно відвідали підрозділ, де воюють хмельничани.
Обстріли не, не, не припиняються, і от, власне, в тих умовах е, ми, ну, ми дали концерт для, для наших хлопців. Ну і, звичайно ж, було спілкування з ними. Перше, що вони говорять, Допоможіть людьми. Наш барабанщик Олександр Кирилюк безпосередньо зараз сидить в окопах під Херсоном. І всі гроші, які ми зараз заробляємо, ми заробляємо на підтримку Сашка. Ну і плюс наш звукорежисер Віктор Цуканов так само в З С У.
Під час заходу вдалося зібрати майже двісті тисяч гривень. сто десять тисяч задонатив поет-пісняр Микола Дорошко, який зараз відвідує бійців у лікарнях.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у світі не пускаю, наче два дні зі світи. Я не втомився, а ти.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Більше двохсот праць захистили школярі під час міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. На конкурс надійшли роботи в дванадцяти відділеннях та п'ятдесяти п'яти секціях. Найбільше праць представили у секціях «Англійська мова», «Теорія, історія мистецтва та арт-критика», «Психологія» та «Українська мова». Переможці вже готуються до обласного етапу конкурсу, який відбудеться у березні. Більше розкаже Ірина Муляр.
Трагедію в Бучі, її вплив на розуміння зла та свободи досліджувала одинадцятикласниця Олександра Кушляк. Цю працю вона захистила на міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук.
Захищала роботу в секції «Філософія» на тему «Філософія після Бучі. Етика та рефлексія».
У своїй роботі Олександра Кушляк досліджувала також події ХХ століття, аби простежити взаємозв'язок між минулим та сьогоденням.
Через брак осмислення сталася Буча. І цей брак осмислення стався через те, що у двадцятому столітті більшість Європи була засліплена війною, тим, що Росія – це могутня держава, і е, всі фокусувалися на героїзмі. А про такий досвід, е, про геноцид, який відбувався, ніхто не говорив. І була винищена вся українська інтелігенція, яка могла б розповісти про пережити досвід і якось е, змінити ці наративи, якими ми керувалися більшість століть. От саме тому зараз ми переживаємо війну.
Цьогоріч на першому етапі захисту робіт Малої академії наук школярі тергромади захистили двісті одну роботу у дванадцяти відділеннях та п'ятдесяти п'яти секціях. Критику та рекомендації щодо робіт надавали сто два науково-педагогічні працівники.
Найбільше робіт представлено в секції англійська мова, психологія, мистецтвознавство, українська мова. Також хочу відмітити, що в цьому навчальному році збільшилися наукові роботи з відділення історії та економіки. Все більше діти пишуть про війну, про те, як ми проживаємо цей період.
А учениця ліцею номер три Анастасія Нагорна захистила роботу у секції «Мистецтвознавство». Вона досліджувала творчість української художниці Ольги Гайдамаки.
Її роботи використовуються, в неї є тема, там, де вона реалізовує під час війни, розкриває жорстокі реалії війни. Це країни, це є картини «Азовсталь», «Маріуполь», Чернігів, потім Мужність. Вона там розкриває всі жорстокі реалії війни. До прикладу, в картині «Азовсталь» вона використовує дівчину в образі лелеки, де вона своїми крилами огортає нашу країну та захищає і оберігає її від ворогів.
Переможці першого етапу конкурсу вже готуються до захисту робіт на обласному етапі, який відбудеться у березні. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Всеукраїнський фестиваль танцю «Зимові візерунки» відбувся у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Незмінний організатор заходу – народний художній колектив ансамбль танцю «Подолянчик». Участь у фестивалі взяли вихованці Центру хореографічного мистецтва «Постолята», народного ансамблю «Політехнік» з Києва, а також народного художнього колективу театру пісні і танцю «Забава» з Харкова. Захід мав і благодійну складову. Відвідувачі фестивалю мали змогу задонатити кошти на автівку для військових. Ірина Муляр. Далі.
Із Харкова до Хмельницького завітали вихованці народного художнього колективу театру пісні і танцю «Забава». Вони стали учасниками фестивалю «Зимові візерунки». Це перший виступ колективу на сцені від початку повномасштабної війни.
Останній виступ, святковий захід у нас відбувся двадцять другого лютого двадцять другого року. Харків на горі не танцює, не співає. Ми це робимо в метро, ми це робимо в бомбосховищах.
Загалом у фестивалі взяли участь двадцятеро харків'ян. У своїх виступах вони поєднали пісню і танець.
Я не уявляю свого життя зараз без танців. Час, коли почалася війна, це був дуже такий травматичний час, і коли ми почали займатися, хоч у підвалах, хоч як, але все одно почуття переповнювали. Номери, в яких я стою, це загалом народні наші танці та пісні. От «Гриць» – це пісня, яку ми виконуємо в п'ятьох, п'ятьох з дівчатами. «Отаман», «Їхали козаченьки», ми там і співаємо, і танцюємо, так само, як і віночок українських пісень. Також дівчата співають, пари танцюють.
Це вже тридцять п'ятий ювілейний фестиваль «Зимові візерунки». Його у Палаці творчості дітей та юнацтва організовують учасники та керівники ансамблю танцю «Подолянчик». Вони також підготували низку фірмових танців.
Це і подолянчики, і подільська веснянка, українська веселка, яка об'єднує всі регіони України, показує. Квіти України, звичайно, гопаковий номер. Аркан, якому, який ми рік назад поставили для дітей, це новий танець.
Взяли участь у фестивалі і вихованці Центру хореографічного мистецтва «Постолята» та ансамблю «Політехнік» з Києва. Керівниця обох колективів Уляна Бойченко, колишня вихованка Хмельницького «Подолянчика».
Наші діти танцюють як народний танець, так і contemporary dance, так і соло, і тріо, і дуети. Родзинкою наших колективів є мама-балет. У нас є група матусь, які танцюють на сцені.
Я танцюю подоляночка і дуботанець – це народні е, е, танці. І Гамарицький край – це contemporary dance.
У ході фестивалю волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» організували скриньку для донатів.
Є збори на автомобілі для, для наших військових. Пам'ятаємо, що це автомобілі потрібні не для наших військових, а потрібно нам, щоб у них були ці автомобілі і щоб вони мали можливість нас захищати.
Святковий концерт влаштували до Дня Соборності України. Присвятили його пам'яті засновника ансамблю «Подолянчик» Юрія Гурєєва.
Є моїм керівником, духовним наставником. Саме тут народжуються, народжуються зірки і любов до танцю.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!